Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! дев'яносто два відсотки громадян вважають Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. Такі дані дослідження за дві тисячі двадцять третій рік опублікувала соціологічна група «Рейтинг». У дві тисячі десятому році, згідно з інформацією, з цим твердженням погоджувалося шістдесят відсотків населення України. За останні десять років відбулося зростання у півтори рази кількості респондентів, які погоджуються з тезою про те, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є геноцидом українського народу, йдеться в повідомленні. Лише чотири відсотки опитаних заперечують дане твердження, а чотири відсотки вагаються. Голодомор визнають геноцидом абсолютна більшість мешканців як західних, центральних, так і південно-східних областей країни. Також з цим погоджуються люди усіх вікових категорій. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні – це штучний масовий голод, організований радянською владою. За оцінками різних джерел, внаслідок Голодомору в Україні загинуло від трьох до десяти мільйонів людей. Верховна Рада визнала Голодомор геноцидом українського народу двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року. Цей акт був підтриманий багатьма країнами світу, зокрема С Ш А, Канада, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Ватикан, Аргентина, Австралія, Угорщина, Нідерланди, Ірландія тощо. Як повідомляв Укрінформ, українська делегація в ООН ініціювала підписання державами-членами декларації з нагоди дев'яностих роковин Голодомору, до якої вже приєдналося більше як півсотні країн. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталін-, сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидом діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Долучіться двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині до загальнонаціональної хвилини мовчання. Згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів. Запаліть свічки і лампадки біля могил, меморіалів і пам'ятників жертвам Голодомору на центральних площах і вулицях міст і сіл України і на підвіконнях осель.
Про активність озимої совки на полях попереджають у Держпродспоживслужбі. Це метелик, який завдає великої шкоди кукурудзі, буряку, озимій пшениці, житу та ріпаку. Шкідливість цієї комахи досить значна, розвивається вона у декількох поколіннях, кажуть фахівці. До прикладу, гусінь першого покоління за ніч може знищити десять-п'ятнадцять рослин цукрового буряка. Позбутися цього шкідника не так просто, розповідають фахівці. Але говорять, протидіяти йому можна. Про це дивіться далі.
Озима совка. На перший погляд може здатися, що це простий метелик, але насправді це найнебезпечніший шкідник, що належить до групи підгризаючих совок, розповідають у Головному управлінні Держпродспоживслужбі в Тернопільській області.
Він е, шкодить більше як сто сорок культур. Це культури і культурні культури, ті, що вирощують на сільськогосподарському виробництві, і також бур'яни. Озима совка – це метелик, це нічний метелик. Він, е, він починає свій літ приблизно в травні.
На території України озима совка поширена в усіх областях. Розвивається вона у декількох поколіннях. Шкідливість цієї комахи досить значна, кажуть експерти. Одна гусінь першого покоління за ніч може знищити десять-п'ятнадцять рослин цукрового буряку.
Гусінь перших, третіх, першого, третіх віків, вона маленька гусінь, і вона, коли вироджується, то вона живиться листочками, а гусінь е, старших віків, вона вже переходить, це третього, шостих віків, вона вже стає більша, переходить в ґрунт. І тоді вона підгризає рослини.
До третього віку гусениці живляться лише нижніми листками рослин. Гусениці старшого і середнього віків вигризають у коренях великі ямки або перегризають кореневу шийку й черешки листків. У її раціоні налічується до ста п'ятдесяти видів рослин з різних родин. Вона пошкоджує картоплю, овочеві і баштанні культури, кукурудзу, виноград, сіянці та молоді саджанці дерев. Шкодити совка починає з країв поля, поступово утворюючи на ньому плями. Наприкінці осені личинки озимої совки середніх і старших віків завершують розвиток і зимують у ґрунті на різних полях.
Наші господарники, вони за тим всім дивляться, і вони якраз стараються при першому поколінні оці совки знищуються, тому що в першому, коли вирощуються сільськогосподарські культури, то і коли якраз совки тих перших віків, вони якраз це перше покоління, вони пошкоджують рослини такі, як цукровий буряк, кукуруза.
Метелики, гусениці, які псують ваш урожай, не відразу помітні на грядках, оскільки вони не яскраві, не показні і не шкідливі на перший погляд.
Тому, щоб не втратити урожай, потрібно регулярно уважно оглядати посадки та знищувати метеликів, кладки їх яєць, поки з них не з'явилася величезна кількість ненажерливих гусениць. Також важливо правильно обробити ґрунт під озимі культури, кажуть фахівці. Можна боротися з совками й оприскуванням посівів, але необхідно вловити момент, щоб хімічний препарат попав на личинку.
Незважаючи на війну, діти мають продовжувати жити і відчувати радість. На екскурсію до Тернополя приїхали учасники проєкту Укрзалізниці «Залізна зміна». Діти залізничників та ті, які пройшли фільтраційні табори, а також діти, які внаслідок російської агресії та військових дій втратили домівку, попри дощ та холод, із задоволенням слухали історію нашого міста. А вже близько обіду гості Тернополя вирушили ще й у Теребовлю. Окрім подорожей, у проєкті Укрзалізниці «Залізна зміна» волонтери проводять для хлопців та дівчат, зокрема спортивні заняття, уроки з навчальної медицини, з лідерства та кіберпідготовки.
Полтавець Орест та харків'янка Софія – учасники табору Укрзалізниці «Залізна зміна», а ще діти залізничників, які, ризикуючи своїм життям, працювали на критичній інфраструктурі під час активної фази Великої війни.
Батько розповідав, то, ну, коли він їздив евакуаційні поїзда та ще щось він мог відвозити до інших міст, то були такі випадки, коли він міг попасти під обстріл або їхав в тому місці, де був обстріл дуже сильний. Він по всій Україні їздив, і ми, ми з мамою не знали, де він взагалі, в якому місці, тому дуже важко було.
У таборі «Залізна зміна», окрім Олі та Ореста, є ще понад двісті учасників. В унікальному проєкті беруть участь діти, зокрема залізничників, ті, які пройшли фільтраційні табори, а також хлопці і дівчата, які внаслідок російської агресії та військових дій втратили домівку. Тут вони мають можливість безкоштовно проходити навчання за такими напрямками, як спортивна, медична, військова, патріотична, лідерська та кіберпідготовка. Окрім цього, у рамках проєкту діти подорожують містами України.
Протягом дванадцяти днів ми їздимо по різним містам України, Західної України. Це і Тернопіль, і Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Ужгород. І в кожному місті ми з дітками там, згідно програми, і квести бувають різні, і тренінги по лідерству, військова, медична, тактична медицина. Ми намагаємося всебічно їх розвивати.
І біля острівця кохання з двох сторін. Тому що в давніх літописах записана легенда про велике кохання Тарни і Поля.
які загинули, втікаючи від нападників. І тому на їхню честь на це поселення було названо містечком Тарни і Поля. Тернополь.
Тернопіль зустрів гостей дощем та холодом, утім це не завадило дітям отримати приємні враження від нашого міста.
Я був в Тернополі е, сьогодні в перший раз. Дуже цікаве місто, дуже цікаві історії е, кожного куточка, кожної статуї, кожної пам'ятки.
Дуже красиве, дуже мальовниче місто, і мені тут дуже подобається.
Координатори проєкту «Залізна зміна» сподіваються, що такі корисні ініціативи для дітей стануть поштовхом у їхнє майбутнє, і вони зрозуміють, що Україна – прекрасна країна, за яку варто боротись та розвивати.
Мовою танцю розказати про історію України. Тернопільські танцівники студії ті ен джі Company сьомого грудня презентують грандіозний проєкт шоу модерного балету під назвою «Необорна пташка». Танцювальний виступ артистів підсилить графічна віртуальна реальність, з якою вони працюють вперше. Наша знімальна група побувала на одній із репетицій. Привідкриваємо куліси майбутнього шоу далі у сюжеті.
Через танець передати різні події в історії, які колись пережила та досі переживає Україна. Учасники тернопільського танцювального колективу ті ен джі Dance Company працюють над спільним грандіозним проєктом – модерн-балетом під назвою «Необорна пташка». Танцівники у своєму виступі розкриють декілька тем, серед яких патріотизм та безперервність поколінь.
Питання, які ми даємо у балеті, чому так, чи могло бути по-іншому? А що кожен з нас зробив, щоб цього не було? І в кожного, звісно, буде питання, а що далі? Як я бачу себе зараз у цій країні? Необорна пташка – це і є символ України. Нескореної, молодої, талановитої, яка бореться, і її не здолати, бо правда за нею.
В цій виставі багато хто впізнає себе. Чому? Тому що ми показуємо шаблонні варіанти Радянського Союзу, ми показуємо шаблонні варіанти Московії, ми показуємо ем, Україну, ем, не до якої ми звикли, так? Тобто вареники козак і несе Галя воду, а ми показуємо світську Україну, ми показуємо Україну необорну.
Створення та підготовка модерн-балету тривала близько року. У своєму номері тридцять артистів не лише виконають танцювальні рухи. У постановці вони будуть взаємодіяти з віртуальною реальністю, яка передається через спеціально створені графічні елементи. Для більшості танцівників це новий формат сценічної роботи.
Сам танцівник її не бачить, цю проекцію, от, але глядач її бачить. І тут складність полягає в тому, що коли, знаєте, у фільмах є зелений фон, та, і відповідно ви просто уявляєте, що тут воно є, і тут мені треба в певну секунду показати певний якийсь рух, щоб попасти в цю проекцію. До прикладу, якщо я роблю якусь магію, та, от я цю кулю не бачу, а вона, глядач її буде бачити, розумієте? І от в цьому і полягає сама от, складність ну, працювання з проекцією.
Танцівниці Марія та Юлія ще сім років тому виступали у першому складі модерн-балету «Нескорені духом». Цього разу дівчата вже вдруге вийдуть на сцену та зіграють нові ролі.
Сім років тому мені було всього лише десять, і фактично це був мій перший такий масштабний проєкт «Нескорені духом». Тоді я була в ролі ангела. І зараз я дуже рада, що зможу, маю змогу знову ж таки взяти участь в такому крутому дійстві, але вже набагато серйознішу роль виконуючи. Я виконую роль України в період Гетьманщини.
Тоді я була менша, але все рівно переживала ці емоції, які нам розказували, бо треба було добре вникнутися в кожен номер, щоб зрозуміти, що ми маємо передати глядачеві. Зараз для мене, навіть коли я старша, але чогось цей балет по емоціях мені важче, ніж попередній.
Керівниця танцювальної студії ті ен джі Dance Company Любов Борисяк зазначає, що у Тернополі глядачі вперше побачать подію такого танцювального масштабу.
Тут немає професійних танцювальних е, таких труп балетних, є професійний е, ансамбль народного танцю. А ось в нашій царині сучасної хореографії е, мало відбувається якихось таких знакових подій. Ось, тому я думаю, тернополяни е, зможуть відчути, насолодитися тією атмосферою і тим дійством.
Прем'єра другого модерн-балету «Необорна пташка» запланована на сьоме грудня. Побачити виступ танцівників можна буде на сцені Західноукраїнського національного університету.
І до спортивних новин. З рахунком три нуль футбольний клуб «Нива Тернопіль» програв львівським «Карпатам». Це останній вісімнадцятий тур чемпіонату України з футболу команд першої ліги перед зимовим відпочинком. За підсумками зіграних матчів львівські «Карпати» завершують осінню частину сезону на першому місці. Вже навесні команда боротиметься за підвищення у класі в чемпіонатській групі. До неї увійшли по п'ять кращих команд з групи А та групи Б. Нива ж у весняній частині чемпіонату намагатиметься зберегти можливість грати у першій лізі наступного сезону. Тернопільгаз відзначає сімдесятип'ятирічний ювілей. Створена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році виробничо-експлуатаційна контора «Тернопільгаз» впевнено робила свої перші кроки. Саме тоді у Тернополі змонтували газопровід та запалили перший пальник у котельні електростанції на вулиці Івана Франка. Першим газифікували будинок номер сімнадцять, а далі поступово блакитне паливо прийшло в оселі мешканців Тернопілля. Нехай тепло буде не лише у ваших помешканнях, а й у стосунках із рідними. Бережіть їх, бережіть себе, перемога вже близько.